Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знаходимося знову в ресторан Тайконі у корови. І <laughs> до нас, до речі, завітав віп-клієнт. Це дуже потужна штука. І ще й до того всього зараз у мене на балансі 850 доларів. І я думаю, що можна попробувати те, що прокачати. Але перед тим всім я би хотів вас попросити поставити вподобайку, підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу. Давайте хочеш наберемо 40 тисяч підписників на каналі, а хочу я купити собі розширений сюжет з набагато більшим простором для декору. 600 баксів. Ух, купуємо. Опа. І в мене тут розширилось прям нормально. Опа, гроші, гроші, давайте заберемо 30. Ще, ще, ще. Тут непогано. Тут у мене чуваки щось купують. Ось до у мене ще розширилось. Непогано, непогано. Але ж це все докупити якось треба. Тепер скло, не скло. Незрозуміло, що саме треба докупляти. Боже, <laughs> це просто шок. Так, давайте відразу попробуємо зробити підлогу. Мені потрібна така сама підлога, як і тут. Декорації, конструкції, стіни, двері, дах, підлоги. Мені треба така ж сама підлога під килим. Так, в принципі, ми тут зараз купуємо підлогу, як я розумію. Так, ні-ні-ні. Ручний. Ось тут мені треба. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. А, це так робиться. Все, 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 я поняв. Опа, опа. Боже, я неправильно все почав робити. А ну, скасувати. Давайте заново. Все, я розібрався. Мені треба зробити ось тако, ось тако, ось тако, тако. І до кінця. Отако, бемк. Почекай, а що не так? Я щось, народ, так і не зрозумів, що мені потрібно зробити. Але, чувак мені зараз накидав купу грошей. І в мене появилась нова справа. А, матова чорна тарілка, рідкісний, непогано. Так, але я все одно не зрозумів, як мені потрібно постелити підлогу. Так, давайте відразу попробуємо купити паркан. Але чи воно це чи паркан, чи не паркан. Щось я ні в стінах, ні в парканах такого взагалі не бачу. Проте бачу скло. Опа, я його купив відразу. Оце потужно. Стенд для бургерів. Непогано. Давайте стенд для бургерів запулимо ось до сюди. А почекай, вам не вистачає грошей. Так він у мене був в інвентарі. А, він 2000 коштує. Йоу. Ось, я в принципі майже це зробив. Enter. Все, я розібрався, як то робити. Let's go. Бемк, бемк, сюди, сюди. Все, поставили, нормально. Ого, я розібрався на силу. Ледве, ледве я то розібрався. Але я забув, як то робити на цій стороні. Боже, почекай. Мені треба видалити підлогу. Отако, да, все. Тепер я беру килим, застраюю це все. Ось отут, тут. Опа, все, в мене є килим тут. Тут, до речі, мені грошенята вже прийшли відразу. Давайте заберемо їх. Мені тепер така сама бруківка потрібна тут, щоб її постелити. Для цього мені треба, виходить, підлога. Ось до ця бруківка, якщо я не помиляюся. Да. Ну вона схожа. Бемк. Вона не така. <laughs> Я не те постелив, Санчос. Почекай, підлога. А тут нема такої бруківки. Тут є ще ось така бруківка. Але вона все рівно не така. А, це вона пофарбована, я поняв. Ось тако нібито, да? Ну, майже.
<laughs> Майже, майже. Фарбування ще. Давайте підберемо колір. Це чорний якийсь. Давайте просто чорним його зробимо. Отако бемк. І отут зробимо теж фарбування підлоги темним. Але вона все рівно трішечки відрізняється, трішечки вона різна. Ну, що ж поробиш? Нічого страшного. Зато тут ми можемо зараз поставити ось таку штуку, ще десь взяти її потрібно. Переміщення, продати, фарбувати матеріал. Як ви це зробили? Це по факту паркан, пряма дерев'яна межа, скляні перила. Кстати, скляні перила були б дуже-дуже сюди класно підходили. Давайте попробуємо їх поставити. Треба тут продати, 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 продати. Оцю штуку, якщо чесно, я би теж продав, але що ж поробиш, поки що не буду. Все, я попродавав. Тепер мені потрібні скляні перила. Отако, бемк, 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 бемк. Зараз, Саня, всі кошти просто Щоденний квест готівкою завершений, дякую. Так, братуха, не стрибай на мене, я хочу тут постелити паркан класний. Все, оце тепер чітко. Тепер ми просто ось цю штуку ми переміщаємо ось до сюди. Лампочку ми переміщаємо теж ось до сюди. У нас все супер класно. І сюди ми можемо поставити ще один стіл. У мене є 360 доларів. Давайте подивимося, може. А, в мене тут всі столи зайняті, гроші, гроші лежать. А ну підбирай, Саня. Обалдеть. Все, 504 бакса в мене є вже. Тут ще гроші, 530, нормально. Будувати столи, невеликий обідній, середній обідній, зручний В2 малий. Угу, обідній стіл. Можна такий ще стіл поставити. О, тут поки людей нема, давайте зараз його попробуємо перемістити. Ось тако сюди. Перемістити, перемістити. Бемк. Непогано. Зараз буде нормально. Зараз Саня тут все виставить, прям буде супер. Так, давайте ще поставимо якісь стіни. Подожди, не стіни. Мені треба поставити столи. Мені треба вибрати низький обідній. Можна великого стола прям поставити. Але він сюди прям взагалі не вписується. Він сюди не вписується. Нам треба ось до непоганий. Але він сюди теж не вписується. Нам потрібен самий-самий ось такий, типу, звичайний стіл. Але як би то його правильно поставити? Ну, можна в цілому і тут поставити його. Бемк. Тепер треба стільці. Ось такі з пуфіком. Сюди. Потім потрібна лампочка. Освітлення. Ось до невеличка лампочка. Тут, а тут ще потрібна. Тут у мене теж нема, ну поставимо. Також потрібно дуже багато всього поставити ще тут всередині. У мене тут з'явилось купа місця, і мені здається, можна попробувати, знаєте, що зробити? Столи. Мені потрібен ось такий, напевно. Хоча я навіть і не знаю. Давайте подумаємо, який стіл мені потрібно взяти. Ну, в принципі, обідній був би непогано сюди підійшов би, та? Отако раз, типу, потім два. Тут у мене буде перегородка, тут у мене все ж таки кухня буде. От, а тепер мені потрібно просто взяти стільців, купити нормально. Прям хорошо стільців потрібно взяти. Ось тако раз, два, три, чотири, п'ять. Грошей не вистачає. І, до речі, я вас би посунув трішечки, щоб ви були не так близько один біля одної. Вас треба посунути. До речі, в мене ще знову з'явився віп-клієнт. Треба зараз з холодильника все достати, дати йому апельсиновий фреш. До речі, гроші прийшли, непогано. Треба, щоб ви скоріше дохавали, я хочу вас подвинути трішечки. А поки ви ще є, мені треба купити ще стільця.
Отако, щоб один тут міг сидіти, чувак, поки що. Поки що хоча б так. До речі, у мене є ще 33 доларів тут. На чай мені дали. Тоді можна ще й тут добудувати, і буде взагалі чітко. Стільці, ось до. Опа, ставимо. Ух, тепер у мене прям нормальний такий ресторан. Тут ще оплата була картою. Так, ви хочете колу, воду, що ви там тільки не хочете. Бем, бем, бем. Так, я вам понадавав. Отут люди зійшли, треба перемістити. Отако. Все, отако буде нормально. І лампочку. Ось, о. Бемк. Все. Отепер точно прям пушка. Ми ще з цієї сторони можемо поставити нормально, і буде взагалі жорстко. Буде взагалі круто. Тут у мене ще грошей лежить нормально, 40 баксів. Непогано, непогано. <laughs> Можна пробувати зразу знову будувати столи. Такі самі звичайні, 50. Ух, де взяти гроші ще? Мені ще потрібно трішки. Ніхто не хоче мені дати 3 бакса. Ще ніхто не поїв до кінця. Ну, скільки людей сидить? До речі, можна забрати винагороди зверху. Бем. Але грошей так і не дав. Ще можна забрати винагороди. Приступити. Непогано, але грошенят за це не дає. Ого, жалко. Так, зібрати страви. Може, ви поїли? А ні, ви ще не поїли. Вам тут теж кучу всього треба принести. Боже. Саня прям набирає. Саня прям набирає, пробує розносити по максимуму. Нам ще треба оцю стіну десь тут поставити якусь до кухні. А скільки вона коштує? Напевно, кухня коштує дуже багато. Ресторан, столи, стільці, кухня. Ось до. Фритюрницю можна поставити. Йой. Це все було би непогано ставити. Тандир, стенд для піци. Йой, скільки всього. Плити, піч. Плиту я би поставив сюди ще одну, було би круто. Але я не знаю, чи два шеф-повара будуть задіювати всі три плити. Так, вона хоче тако. Ну, я записав, я записав. Я передав чувакам. 7 баксів прийшло будувати. Обов'язково зараз ще потрібні стільці. Бемк, бемк. Непогано. Тепер у мене зараз буде стільки клієнтів, що це шок. Просто головне, щоб чуваки встигали все робити. Давайте подивимося на їхнє взагалі задоволення від роботи. Щось вони не дуже довольні, якщо чесно. <laughs> Дуже багато людей. Їм потрібен ще один офіціант, напевно. Але і шеф-кухар теж, напевно, потрібен, хоча не так багато тікетів висить. Хоча ні, висить нормально. Вони, в принципі, працюють над цим всім, але висить прям багато. Вода, апельсиновий сок, вода, апельсиновий сок. Купа вам всього потрібно. Зараз я, Саня, попробую вам всім все пороздавати. Вода, тобі теж вода. Бем, апельсиновий сік теж тобі даю. Фух. Реально складно, реально складно. Але що ж поробиш, що ж поробиш? Забрати страви, дайте грошей. Забрав, 76 баксів знову є. Можна ще купити зараз освітлення трішки. Я би щось поставив таке декоративне, щоб це підняло мені рейтинг нормально. Зараз у мене рейтинг 1,7. А я хочу щось прям таке жорстке, круте. Дивіться, як у чувака, в нього взагалі другий поверх є. У нього є стенди різні для морозива. Дивіться, скільки в нього шеф-кухарів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість шеф-кухарів. Шість штук. Це шок. Реально, в нього оцей стіл взагалі здоровий. 124 бакса йому тут дали. Там ще щось, там ще щось. Купа народу в нього сидить, відпочиває. В нього навіть туалети є, дивіться. В нього навіть повністю є туалет дома. Коротше, мені ще до нього далеко. Який у нього тут рейтинг? 4,6 зірки. Обалдеть. 4,6 зірки. А в мене тільки 1,7. Я ще нубас. Але прийшов цей, як його, <laughs> магнат, дав мені грошей і дав мені, походу, морозиво, фруктовий лід рідкісний. Чітко. Зато тепер у мене на балансі є знову 214 доларів. Ми обов'язково зараз що робимо? Ставимо столи.
Бемк, ставимо стільці. Але я оце думаю, можливо, ставити ось до ближче сюди. Типа, перемістити то все, щоб місця було трішечки більше. Давайте попробуємо. Бемк, перемістити, та поставити, перемістити. А тут хтось стоїть. А, тут люди сидять, ну йой. А я взагалі щось і не побачив. Стільці, потрібно поставити стільця. І ще в мене є 100 баксів, давайте зараз на кухню щось купимо. Хоч щось таке хороше. Піч. Оця штука в мене є. Такі штуки в мене теж є. Але якщо в мене з'являться більше оцих чуваків, більше кухарів, мені по-любому треба буде ще плита, отако. І мені по-любому треба буде ще отака штука. Або ще й пічка, напевно, зверху. До речі, грошики то приходять. Грошики то приходять. Я би оце попробував зробити конструкцію і всі ці столи з'єднати. Вони би просто люди сиділи набагато ближче один від одного, і я заробляв би набагато більше грошей. Давайте зараз попробуємо, знаєте, що зробити? Знаменитість! До мене прийшла знаменитість! Вау! Обалдеть! Непогано, непогано. Може, ти ще й грошей дасиш, там історію напишеш, в телеграмі там штуку якусь напишеш, щоб щось до мене бігали. Бо знаменитість це серйозно. Так, знаменитість похавала зібрати страви. Він ще буде хавати, обалдеть! Так, треба, щоб вона щас похавала, ця знаменитість. І я зробив трішечки реконструкцію свого ресторана. А то людей дуже багато, сидять вони чисто по двоє. Я би хотів, щоб вони сиділи трішечки побільше, щоб це займало менше місця, і я зміг поставити ще більше різних столиків. Я думаю, це було би супер. Оцей офіціант уже взагалі недовольний. Давайте зробимо йому перерив, поставити на перерву. Поки нехай переривчик буде в нього, а я буду носити різні соки, компоти, різні всякі приколи. Давай, Санчоус, апельсиновий сік, давай дівчаткам. Знаменитість ще тако чекає. Боже, скільки ти можеш хавати? Забрати страви, забрати страви. Так, ви ще хаваєте, все чітко. Стіл на двох та на easy, сідайте. Я вам готовий все предоставити тут просто. Зібрати гроші, 34 долари, непогано. До речі, гроші збираються нормально. Так, я тут позаписував все. Нехай готують, нехай готують. Зібрати страви. І у вас зібрати страви. Боже, ще ви стільки хочете сидіти просто. Хоче воду, хоче сік. Обалдеть, скільки всього. На, тримай. Стіл на двох та на easy. Сідайте сюди. Туди ніхто сідати не хотів. Хе-хе, самий поганий стіл. Хоче воду, та скільки можна? Всі хочуть пити. На, тримай. Стіл на двох, easy. У мене вже столиків просто шок. Хе-хе. Так, знаменитість похавала зібрати страви. 28 грошей. А, так він теж бабок кидає нормально. Дивіться, скільки в мене грошей, 600 доларів. Вау! Так, все, народ, будувати, переміщення, порожній ресторан. Ви впевнені, що хочете вигнати всіх своїх клієнтів? Так, все, ресторан порожній. Тепер я відкриваю меню будівництва і все прям нормально так переміщую. Роблю ось такі приколи. Я не знаю, чи це буде вважатися як великий стіл, чи це буде вважатися як окремі чуваки тут сидять. Переміщення раз, два, три. Я просто все хочу зараз перемістити, щоб місця стало в ресторані набагато більше просто. Щоб було більше простору, щоб було як ходити кентам тут моїм працівникам, щоб стало трішечки свободніше. Так, оце ми зараз переміщуємось до сюди. Купляємо сюди зараз ще один стіл. Ось такий самий. Бемк. Оці штуки сюди. А оцей стіл у мене залишився просто. Просто стіл залишився. Ну, я думаю, що я зараз кудись його примудрую. Я зараз кудись його точно примудрую. Я зроблю щось, напевно, такого. І стільці, бемк, раз, бемк, два. Все.
Потужно, потужно. Забрати винагороду. Щось я там отримав. Опа, мексиканська їжа, кукурудза на грилі. Давайте. Але ж тепер мені гриль потрібен. Де взяти гриль? Так, ресторан, кухня. Плити, холодильник, лічильник, ордер, піч, посудомойка, гриль. Ось до 400 баксів. Ух, ладно, ставимо, що ж поробиш? <laughs> Що ж поробиш? Так, можна відчиняти ресторан зараз. Як це правильно зробити, якщо чесно, я не знаю. Як то правильно зробити? Почекай. Як відкрити ресторан? Опа, ось, відкритий. Все. Є ще ресторанна музика, повільне фортепіано, розслаблене, джаз лаунж за кристали. Ну, давайте купимо саму дешеву, але за те, щоб в мене в ресторані було прям хорошо. Так, люди приходять. О, люди сідають, день народження святкують, непогано. Да, бачите, все ж таки вони сидять не за одним столом, а за двома різними. Вони, можливо, будуть заважати один одному. Так же само буде і тут. Тому в подальшому обов'язково оці всі столи ми замінимо, і все стане у нас супер. Проте я потратив абсолютно всі свої гроші. Всі, у мене 94 бакса лишилось всього-навсього. І мені ж потрібно щось, ну, ще такого, знаєте, із декорацій зробити. Кетчуп та гірчицю давайте поставимо, щоб було прям класно, щоб було дуже багато декорацій. Деки для випічки теж поставимо десь приблизно ось тут. Стійка для меню, обов'язково тут десь. Сіль та перець. Я думаю, це все підніме мені рейтинг. Всі оці штуки, вони підіймають рейтинг. До речі, що тут із найдорожчого? Металевий кошик, тарілки. Ну, тарілки не сильно хочеться ставити, це таке. Але зато зараз до мене почнуть приходити люди. У мене тут уже все класно. Я не знаю, чи їм це сподобається, отако сидіть. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто якісь легенди шарять, типу, за цю всю движуху, як тут правильно розсаджувати клієнтів, чи є оцей прикол, чи потрібно робити ось так, чи ні. Віп зайшов клієнт! Оце хорош, стіл для двох. Для тебе найкращий, бро. <laughs> Великий. Ну, оцього чела, у нього якось не так. У нього тут вообще по одному люди сидять, дивіться. По одному. Отут 4, отут по 4 можуть сидіти у нього. Ось тут взагалі сидить 6 чоловік. Чи 8, почекай, 8 чоловік тут сидить, 4 і 4. У нього є навіть ліфт, але другий поверх у нього майже ще не заставлений. Він ще збирає гроші, напевно, для цього всього. Ну, що ж поробиш, гроші тут теж потрібні. Гроші тут теж дуже сильно потрібні, тому і я зараз буду їх збирати. Я ще, народ, поки ось заробляю грошики трішки, я, знаєте, що роздивився? Я роздивився те, що в мене в меню є, получається, кукурудза на грилі. Гриль то я купив, а змішуваний лічильник ще потрібно поставити. І де його взяти, скільки він коштує? Кухня ось змішуваний лічильник. Лічильник, холодильник, чайові, кутовий, порожній лічильник. Змішуваний лічильник 250 доларів коштує, його потрібно якось десь поставити, плюс-мінус ось тут, напевно. Або, в принципі, можна ось тут поставити. Але не хватає грошей. Грошей просто не вистачає максимально. Стіл для двох, ви два брата близнюка. Ладно, я вас посажу на вулиці. Так, зібрати страви, гроші, 150 баксів є. Чайові якісь тут оставили, забрав. Просто це шок. Де взяти тут грошей? Тут настільки складно фармити все далі і далі. Стіл на чотирьох. Easy. Сажу вас тут. День 11 завершений. Забрати винагороду, розблокувати. Мексиканська їжа. Буріто з куркою. Лимонад напої. Ну, давайте лимонад напої виберемо.
У Сані криша кипить. <laughs> Ха-ха, да, тут стільки народу, тут вообще нереально. Апельсиновий, лимонний сік, просто купа всяких соків. Максимально зараз позбираємо всі ці штуки, пороздаємо всі ці штуки, просто все, що можу, все роздаю. Кола? А хто колу хотів? А хто хотів колу? Ось тут, а взагалі колу хотіли. Даю. Беру ще купу всього, теж розношу. Апельсиновий сік теж біжу розносити. Це просто шок. Так, де мій ще один офіціант? Працівники, офіціант, давай до роботи бистро. Повернутись до роботи. Працюй. Музика грає, все чітко. Саня гроші заробляє. Так, зібрати 70 баксів. Непогано. Стіл для двох. Та на easy. Зараз щось знайдемо вам. Ось тут, сідайте. 2,0, дві зірки в мене вже, непогано. Я чекаю на Кока-Колу. Хорошо, чекайте. Я зараз вам її бистренько, швиденько принесу. Бемк, бемк. Ловіть, тримайте. Фух, це жесть. 230 баксів є, і я майже поставив той лічильник клятий, який мені потрібно було поставити. Ось до й гроші. Так, будувати. Кухня. Де ця кухня? Змішуваний лічильник. Ось ця штука потрібна була. Зараз я її ось тут і поставлю. Бемк. Все. Тепер, по суті, тако пацани можуть робити. Точніше, не тако, а якийсь там, короче, кукурузу запечену. Ух, все це для кукурузи, яка коштує 6 баксів. Я купив оцю гриль за 400, оцю штуку за 250. Коли воно там. О, ось до воно й окупилося. <laughs> Ха-ха, дивіться, скільки грошей дали. Тако супер рідкісний, непогано. Так, підбираємо 144 долара мені залишили. Непогано, непогано. В принципі, мій магазин дуже жорстко прокачується. Давайте зараз попробуємо щось поставимо із декорацій. Получається, мистецтво, кулінарія. Давайте щось із мистецтва. Прапор мені не потрібен. Візерунок кола, кільцеве мистецтво, стенд для суші. 200 баксів. Меч 60. Це прям, ну, не дешево. А із природи що? Давайте подивимося. Може якогось вазона поставимо. У нас, в принципі, тако. Тому давайте поставимо сюди якогось кактуса. Ха-ха, я думаю, кактус буде прям в тему. Прям в тему конкретно, тільки його десь треба втулити. Прям гарно, красиво і зручно, головне. А де ж кактус поставити, ну? Я навіть не знаю, де кактуса можна поставити. Хе-хе. Ладно, поки будемо без кактуса, є ще дерево. Дерево прям велике, йо. Ну я дерево можу десь тут поставити, в принципі. Але толку з нього тут. Горщик з розою. О, оця штука класна. Давайте її ось тут поставимо. Прям кайф. Що ще можна поставити? Природа, декорації із освітлення. Давайте із освітлення щось поставимо, прям таке класне. Можливо, якісь отакі гірлянди. Ось тут поставимо, ось тут поставимо, ось тут темно, мені здається, теж поставимо. Бемк. Щоб в мене рейтинг піднімався, щоб приходили набагато більші і крутіші люди. Ну і щоб їх було більше в цілому. Так, віп-клієнт, стіл для двох. На easy, зараз знайду вам найкращий. Ось цей, тримайте. І в принципі, ви знаєте, ресторан мій нормально так прокачується, тому я думаю, що саме в наступних серіях ми вже попробуємо його прокачати не то, що просто, ми попробуємо нормально його і тут прокачати, і рекламу докупити. Коротше, я постараюсь назбирати дуже багато грошей, але це все буде залежати від ваших вподобайденів, тому обов'язково ставте їх. А я поки буду каву варити. <laughs> Ха-ха, я ще й не знаю, можливо, мені тупо не вистачить зараз каву попробувати зробити. Надо якийсь щас кава-апарат, да? А ні, з холодильника, все чітко. Тоді всім пока!